Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? третє грудня. Сьогодні ми вирушимо у минуле, у грудень тисяча двісті сорокового року, коли Київ, велична столиця Київської Русі, зіткнувся з однією з найтрагічніших сторінок своєї історії. Це була битва, яка назавжди змінила долю міста та його народу. Після довгого і небезпечного походу монголо-татарські війська під проводом хана Батия досягли стін Києва. Це був час, коли місто процвітало, і його жителі не могли навіть припустити, що незабаром на них чекають жахливі випробування. Київ був центром культури і торгівлі, але, на жаль, його могутність стала мішенню для завойовників. Батий і його армія наближалися, залишаючи за собою спустошення і руйнування. Місту, в якому жили сотні тисяч людей, загрожувало жахливе майбутнє. третього грудня, у день, який став знаковим, почалася облога Києва. Хоробрі захисники міста, усвідомлюючи, що на них чекають важкі бої, готувалися до останньої битви. Вони знали, що відстояти місто означає зберегти свою культуру і традиції. Повну версію цього відео дивіться на ютуб-каналі «День в історії».